Зоною вільної торгівлі. Закликаємо президента України Віктора Януковича негайно вжити заходів, спрямованих на реалізацію євроінтеграційних починань, в тому числі і уникнення вибіркового правосуддя та негайного звільнення з ув'язнення Тимошенко та підписати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року. Переконані, що після прийняття Кабінетом міністрів України рішення про призупинення дії про, щодо підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом в листопаді цього року історичний шанс буде втрачено, і це буде свідчити про зміну вектора зовнішньої політики України. Все це відповідати, не відповідатиме справжнім намірам українського суспільства та заведе його у глухий кут, наслідком якого буде зовнішня ізоляція та регрес. У разі непідписання президентом України про асоціацію України з Євросоюзом угоди вимагаємо: перше – відставки складу Кабінету міністрів та прем'єр-міністра України Азарова. Друге – розпочати процедуру імпічменту президента України. І третє – дострокового розпуску Верховної Ради України. Шепетівчани за євроінтеграцію, мешканці міста Шепетівки, учасники загальноміських зборів, двадцять сьоме листопада дві тисячі тринадцятий рік.
Всі сорок тисяч.
Якщо, якщо ви погоджуєтесь з цим змістом, прошу проголосувати шляхом підняття рук.
Я доповню. Я думаю, мене Віталій підтримає. Одну секунду доповню. Тут є присутні, багато людей присутніх з району. І прошу внести, внести жителі міста Шепетівки і району.
І район. Погоджуюсь, так. Дуже дякую. Порядок денний нашого зібрання закінчився. Я нагадую всім, що після завершення мітингу ви можете підійти до того столу. Там є листочки, на яких вас запишуть всі, хто має бажання поїхати на двадцять восьме — двадцять дев'яте до Києва. Ми будемо з вами потім окремо зв'язуватися по цих телефонах. І на завершення мітингу прошу виконати славень України «Ще не вмерла Україна».
Пан ведучий, ще питання, минуточку. А що, від влади ніхто не вийшов? То що, вороги народу чи що?
Банда! Геть! Тоже банду, то геть!
У нас сьогодні влада, на жаль,
Чому ви не могли їх попросити сюди?
ми їх просимо вже не перший рік, будучи депутатами міської ради. До речі, повідомлення ми ж не могли провести просто так.
Вчора офіційне повідомлення занесли їм.
Повідомлення було. Міліція, будь ласка, приїхала подивитися.
Ті приїхали.
Де міліція?
Є, є.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Банду геть!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я за свободу!
Спасибі всім учасникам, чекаємо вас там біля столу, записуйтесь, будемо їхати на Київ.